Що повністю? Знаю, що повністю. Вру Gardina X L. Ми знаходимося на нашому реалізованому об'єкті у житловому комплексі Брама. Керівником даного об'єкту виступає наш партнер A M Home. Давайте подивимось, що ми тут зробили. Особливістю даного об'єкту є те, що у всіх кімнатах ми встановили сертифіковане німецьке полотно Tectum Euro. У спальні в якості основного примикання ми встановили тіньовий профіль. А на одній зі стін для акцентного підсвічування ми встановили парящий профіль SAHAR S сім. Для зручного розташування штор ми встановили прихований карниз Alutat Gardina X L, який наша команда повністю комплектує бігунками та крючками. І також у цій кімнаті ми встановили ось таку гарну люстру та акцентні підвісні світильники. У гардеробній кімнаті у якості примикання ми встановили стандартний профіль з декоративною заглушкою, але заглушку обрали чорного кольору, аби імітувати тіньове примикання. Кімнаті, кімнаті, мяу. <laughs> По периметру ванної кімнати ми встановили парящий профіль. Коли вже буде підключена електрика, тут повністю в нас буде паряще підсвічування. Чорний профіль S чотири від iProf. В кухні студії ми також встановили тіньовий профіль як основний, а в місцях, де в нас буде розташовані меблі під саму стелю, ми обрали базовий профіль для економії бюджету. В якості основного освітлення ми з замовниками обрали вбудовані магнітні треки та три ем де від iProf. Вхідна зона в нас виконана на тіньовому примиканні та зі світловими лініями Flexi тридцять п'ять міліметрів у якості основного освітлення. Але що ми? Ми нічого не обираємо. На балконі наші замовники обрали для розташування штор однорядний вбудований карниз Alutat S K Single.